Йордана – Водохреща, Богоявлення, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке православні та греко-католицькі християни відзначають 19 січня. Вважається, що на Водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. У цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Віддавна в народі посвячену на Водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Сповідують йорданські традиції і у Володимирі Волинському. 19 січня на річці Лузі освятили воду. Після цього у льодяну воду пірнали усі бажаючі. Як це було, побачимо у нашому відеосюжеті.
Свята водице, Йорданська царице, обмиваєш гори, обмиваєш доли, обмиваєш каміння, обмиваєш коріння, обмиваєш подвір'я і наші городи. Обмий наші грішні душі від усякої скверни, освяти, водице, всі добрі оселі, щоб люди в них були щасливі, веселі, правдиві у вірі, сильні в надії, щирі в любові, жили у мирі і були здорові. Лийся, водице, на нашу землицю, щоб була рясна і зелом, житом, пшеницею і всякою пашницею.
Ще один депутат міської ради біля сьогодні купався. У це велике свято. Ми хочемо почути його враження. Ви вперше це робили?
Ні, це вже другий раз. Минулого року я так спробував вперше. Так що це має бути традиційно.
Які відчуття?
Ну, якби захоплюючі відчуття, не передати словами. Якби ні, до цього готуємося кожного дня приймаємо душу, тренування.
Я виліз з води, в мене це. Я так швидко.